Хто має право встановлювати пожежну сигналізацію? Ліцензовані компанії – це організації, що мають дозвіл на виконання робіт зі встановлення систем пожежної безпеки. Сертифіковані фахівці – це інженери та монтажники з допуском і досвідом роботи в галузі пожежної безпеки та компанії з акредитацією МНС або інших контролюючих органів. Важливо, щоб роботи проводилися згідно з державними нормами. Чому важливо довірити встановлення професіоналам? Вони враховують усі нормативні вимоги та стандарти безпеки. Професіонали підбирають обладнання з урахуванням характеристик об'єкта, гарантують коректну роботу системи, проводять тестування і налаштування, забезпечують інтеграцію з пультами пожежної охорони, якщо це передбачено, надають гарантію на виконані роботи та технічну підтримку. Пожежна сигналізація – це не просто обов'язковий компонент системи безпеки, а інтелектуальний механізм, який миттєво розпізнає загрозу, попереджає про неї та запускає екстрені заходи щодо її усунення. Її робота – це тонко налаштований баланс технологій і надійності, де кожна секунда має значення. Але навіть найсучасніше обладнання не гарантує захист без грамотного проєктування, професійного монтажу та регулярного технічного обслуговування. Саме від цих факторів залежить, наскільки швидко система зреагує в критичний момент.